Те саме стосується і пані Гонтаревої. Це не пов'язані події Гонтарева та Бриль. Також мені передали документи, де можна говорити попередньо про вчинення злочину, пов'язаного із махінаціями під час оцінки активів 68 ліквідованих банків. Мова йде не багато, не мало про суму в 315 мільярдів гривень. Це сьогодні зранку я передав ГПУ, і, ви знаєте, я діючий прокурор, я наразі у відпустці, я зобов'язаний все зробити, я направив діючим. І от дивна інформація. Десь 15 хвилин назад є така працівниця ГПУ пані Сарган, стала дезінформувати суспільство, що начебто мене звільняють. У мене на руках бумага, я сьогодні викладу її в Facebook, що буквально декілька днів тому назад мені запропонували перейти на посаду заступника департаменту, начальника управління по роботі з СБУ, прикордонниками, замначальника управління Нацполіції. Ви знаєте, йде в Генеральній прокуратурі реструктуризація, працівники виводять за штат, пропонують інші посади, отакі високі посади мені запропоновані. І сьогодні чомусь, я сподівався, до речі, на підтримку керівництва Генеральної прокуратури, САПу, чомусь пані Сарган заявляє, після того, як я написав на Гонтарєва та Бриля, що мене планують вивести за штат. Це їх справа, я це буду доводити до кінця, я є прокурор сьогодні штатний, я давав присягу народу України, і я нікому не дозволю покривати Гонтарєву, Бриля та інших. Мій матеріал достатньо цікавий, я його розголошувати сьогодні як прокурор не буду, але якщо вони порушать закон, я є прокурор, рапорт повинен бути зареєстрований 24 години, повинен бути внести в ЄРДР. Якщо вони це не зроблять, я передам ці документи і в міжнародні організації, і на комітети парламенту, і хай вся країна, і весь світ подивиться, чим займаються губернатор Запорізької області та пані Гонтарева, і чим займаються такі люди, як Сарган в Генеральній прокуратурі, які
Дякую. Пане Владиславе.